Море, скажи нам, як тебе звуть? Звуть мене чорним за люті шторми. Чом же ти, море, синє в ціні? Синє, бо небо скупалось в мені. Синє, тому що зацвів і запах синій бузок на моїх берегах. Водить осінь хороводи із туманів і дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода — це коли ідуть дощі. Річка сховалась, є і нема, замурувала річку зима. Там, де рибалки сипали сіть, можна сьогодні пішки ходить і розглядати щуку на дні, наче крізь чисте скло у вікні. Там, де латаття влітку цвіло, в гості побігла стежка в село. Ріжуть алмазом влітку ковзани, там, де гойдала хвиля човни. Січень на дворі, а для дітей тьохкає крилами, мов соловей.
За народними прикметами стеляться низом сиві дими, в гості від лиха йде до зими. Що ти, відлиго, хочеш робити? Хочу я, зимо, сніг розтопити. Тут розпустила нюні зима, стільки старалася і дарма. Стала, мов каша, білі сніги, що укривали степ і луги. Жалі хатинам білих снігів капають сльози з вікон дахів. Та серед ночі збувся прогноз, знов заморозив вікна мороз. Знов без драбини через димар виліз на небо дим аж до хмар. Вранці бурульки бачили ми, довгі замерзлі сльози зими. На хмару хмара для краси, що наставляє чорні роги, та вже у голосі грози немає гніву ні на кого. Аж ось веселка над селом у небі грає, розквітає, вона барвистим рукавом із річки воду набирає. З водою разом і лини лящі у небо піднімаються. Мабуть, по райдузі вони у тихий рай переселяються. Злом за ними по дузі вусатий рак повзе до раю, а щуку з люку з рогазів гріхи до раю не пускають. Поглянув рак на комиші, клешнею в річці помолився, так легко стало на душі, немов я знову народився. Так легко стало на душі, немов я знову народився.
Піднявши на щоглі вітрило нове, до синього моря хмарина пливе.
На свіжому сіні лежу я в лугах і заздрю хмарині в ясних небесах. Хмарино, хмарино, я теж би хотів побачити море, хоч раз у житті.
Як жаль, що над морем вже стільки років без мене моргають вогні маяків. Як жаль, що до моря усі ці роки без мене несли свої води річки, без мене впадають у море і тепер, і тихий Дунай, і Дніпро, і Дністер.
Без мене до моря і вдень, і вночі летять восени журавлині ключі.
Без мене, без мене, без мене туди пливуть кораблі і біжать поїзди.
Я радий, хмарино, що зможеш хоч ти під білим вітрилом до моря дійти.
Скупатись у хвилях морських, а тоді набрати з лиману м'якої води.
У цій дивовижній мандрівці плавбі попутного вітру бажаю тобі.
А будеш в Одесі, про мене згадай і Чорному морю привіт передай. Скажи, хай чекає на мене в порту, коли я там буду.
Коли підросту.